Сат-нам. В цьому відео ми виконаємо дихання вогню. Розкажу його базову інструкцію і перейдемо до виконання одинадцяти хвилин. Я буду робити часові помітки три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять хвилин. одинадцять хвилин – це гарна щоденна практика, яка надасть вам силу, енергію, здоров'я, витривалість, зробить розум більш ясним. Дуже кльово починати день, це енергетично нас налаштовує і направляє на повноцінний якісний день. Виконується воно в простій позиції або в скалі. Краще його виконувати в скалі, тоді буде трішечки легше працювати з пупочком. А скала – це у нас на колінах і п'ятках. Але якщо у вас є проблеми з колінами, проста позиція теж підходить. Обирайте собі зручну, головне, щоб було комфортно і без травматизму, і без болю. Виконується воно наступним чином. Дихаємо через носа. Вдихи і видихи через нос. Можете почати для того, щоб краще зрозуміти, з акценту на видих. Коли ви видихаєте, ваш пупочок підтягується до хребта, на вдихі він розслабляється. Тобто виходить це таким чином. Зараз покажу збоку. Якщо для початку це важко, відкриваємо рота і дихаємо через рота. Тобто на видиху у нас пупочок так само підтягується до хребта, на вдиху розслабляється. Коли запам'ятали паттерн руху пупочком, пов'язаним з диханням, переходимо на носик. А, очі заплющені, підборіддя завжди трішки приспущене. Спостерігаємо за тим, щоб голова не закидалася назад. Таким чином, ви не будете утворювати собі зайвих енергетичних блоків, уникнете зайвого болю в голові в прямому сенсі цього слова. І будете давати енергії підійматися легко на верхні центри, тому що це дихання як насос підкачує енергію знизу до верху. А очі заплющені, фокус направлений в точку міжбрів'я. Можна попрацювати з мудрою. Кожен пальчик репрезентує свою сферу. Це мудрість, це стабільність, стабільність, систематичність, терпіння, прийняття. Це у нас сила, енергія, гармонійна сексуальність, витримка нервової системи, Дуже класно прокачувати волю на цьому пальчику. А це комунікація, інтуїтивна комунікація зі світом від серця. Приймаємо вихідну позицію. Я поставлю музику для того, щоб був гарно чутний ритм, тому що є тенденція у деяких людей прискорюватись або навпаки сповільнюватися. Має бути постійно однаковий ритм. Ми відкриємо простір тричі проспівавши Онг Намо, Гуру Дев Намо, а закриємо простір тричі проспівавши Сатнам. Тобто, якщо ви виходите в помітці там три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять хвилин, ви самостійно закриваєте простір. Ну що ж, приймаємо вихідну позицію. Оберіть більш зручніше. Коліна і п'ятки, чи проста. Якщо коліна і п'ятки, ви можете покласти щось під колінця для того, щоб пом'якшити собі вправу і зменшити навантаження на них. Приймаємо вихідну позицію, спинка гарно натягнута. Маківка тягнеться догори, підборіддя приспущене, очі заплющені, направлені в точку міжбрів'я, глибокий вдих через носа, видих через носа, помірний вдих через носа, щоб почати. Налаштуйтесь на ритм, він має бути таким увесь час. Щелепа розслаблена, плечі розслаблені, шия розслаблена. Перевіряємо, чи не тримаєте ви зайву напругу. Обличчя теж розслаблене. Вдихи, видихи рівномірні. На видиху пупочок підтягується до хребта, на видиху розслабляється.
Спинка рівна, гарне натяжіння в хребті, підборіддя трішки приспущене, щелепа розслаблена, обличчя розслаблене, шия розслаблена. Три хвилини. Молодці, продовжуємо. Щелепа розслаблена, шия розслаблена, плечі розслаблені, підборіддя трішки приспущене. Фокус в міжбрів'я.
П'ять хвилин. Молодці, продовжуємо. Шия розслаблена, щелепа розслаблена, обличчя розслаблене, плечі розслаблені, підборіддя приспущене. Фокус міжбрів'я розслаблена, щелепа, обличчя, лице, плечі. Спинка рівна, підборіддя приспущене. Сім хвилин.
Прибираємо всю зайву напругу. Продовжуємо, молодці. Дев'ять хвилин. Молодці, продовжуємо. Прибираємо зайву напругу, ми майже там, молодці.
Глибокий вдих через носа. Затримка дихання, підборіддя опущене, фокус має в міжбрів'я, ще більше фокусу в міжбрів'я. А краще направте його в маківку. Тримайте, тримайте, тримайте. З видихом розслабляємо. Розслабляємо все тіло. Пересідаємо в просту позицію для відпочинку. Даємо час інтегруватися практиці. Дихаємо глибоко вдихи і видихи через носа. Це було дихання вогню. Дякую, що виконали його разом. Сат нам і чудового дня!